Прибуток 63 тисячі.
Це не можна таке розказувати.
Я шкодую тільки за одне, що я не пройшов навчання раніше. Да, заявка за заявкою. Буквально от хвилин 20 прилетіло там 6 заявок чи 5. До зізвона я встиг двох обдзвонити, трошки пізніше.
Ну, то вагома причина, щоб трошки перенести зізвон.
Розкажи, Віталій, трошки про себе, хто ти взагалі і чим ти взагалі займаєшся і займався до нашого навчання.
Мене Віталій звуть, мені буквально за місяць 26 років, проживаю в місті Ірпінь. До проходження курсу займався теж товарним бізнесом, але це була ніша ведення інсташопів. Я займався взуттям.
Так. Чому саме вирішив піти зовсім в інший формат?
Мені дуже подобається продавати. З 18 років я в цій ніші, там, починаючи від продавця, там, продавця техніки, квартири продавав, взуття. Взуття – це сезонний товар, а мені в не сезон хотілося б теж поєднувати до тебе. Я спілкувався ще з двома от саме викладачами, але чомусь вони мене так не зацепили, як перша розмова, перший наш з тобою зізвон, як ти розположив прям до себе.
Окей. Орієнтовно десь місяць тому там запустив свій перший інтернет-магазин, якщо я не помиляюсь.
16 числа. Угу.
Місяць тому. Добре, і одразу тобі питання в лоб, скільки вийшло продати за ось цей повноцінний місяць?
За цей період мені вдалося запустити 17 магазинів, 185 замовлень, оброблених, відправлених, за прибуток 63 тисячі гривень.
Це не можна таке розказувати. За 3 з лишнім тижня, 60 тисяч гривень, 1500 доларів. Дуже топовий результат, при тому, що у нас ще навчання фактично не закінчилося. Мені було приємно почути цю суму, тому що я її в перший раз насправді почув. Як тобі взагалі результат? Чи очікував ти результат ось такий за такий проміжок часу?
Чесно, дуже здивував. Перший мій магазин і перший спрацював. Перший магазин дав мені перші замовлення. В цей період, коли були хороші замовлення на цей товар, я шукав якийсь інший товар. Альтернативу, те, що товар може закінчитися просто на складі. Я знайшов от буквально тиждень назад, переглянувши там повторно деякі з тобою уроки і почувши такий факт, там урок про пошук товарів.
Супер.
Друзі, там хто запускає свій перший магазин, обирайте товар, який вирішує проблему. От я такий товар знайшов, і прибуток мене складає 34 300 гривень за тиждень.
Цей результат, ну, точно не просто так. За місяць ти запустив 17 магазинів. Ти великий молодець. Зараз ми з тобою спілкуємося, все дуже класно, але, ну, ці ж трабли і проблеми точно були, жопні ситуації точно були.
Першої такої ситуації я стикнувся, це якраз перед Новим роком. Мій саме перший магазин, який я запустив, він відразу вистрелив. Були круті замовлення. Знайшов одного постачальника, продавав 2 дні, там 2-3 дні товар закінчився. А постачальник відразу мені запропонував альтернативу, схожу до цього товару. Автоматично перероблюю сайт, це буквально 10-15 хвилин, перероблюю сайт. На наступний день вже отримую замовлення, теж 2-3 дні товар закінчився. Я пішов, шукати суміжні товари, схожі товари. І от так зацепився. Зараз у мене в роботі там 2 товари.
Ти людина, яка продавала взуття через інстаграм-магазини. Для себе який плюс ти побачив в схемі, якій ти зараз працюєш, аніж через інстаграм-магазини?
Величезний плюс – це ти не зливаєш там бюджет. В інстаграмі люди дивляться на кількість підписників, ви відгуки. А тут ти обираєш один товар, запускаєш рекламу, і ти на наступний день вже можеш дати хороший результат.
Скільки ти на старт закладав собі грошей?
Мені було достатньо $10, щоб я отримав свій перший прибуток.
Не повірять.
Запустив рекламу, отримав перше замовлення. Мені виходило, що одне замовлення, воно вже відбивало суму затрат на мою рекламу. У мене було там по 7, по 8 замовлень.
Окей.
Всі кошти, які з отриманих замовлень, я просто інвестував в нові магазини, тестував нові сайти.
На твоєму прикладі можна дійти до 60 тисяч прибутку, вкладаючи на початку $10 <laughs> і це масштабуючи етапами. Круто. Що більш за все тобі зайшло в форматі навчання?
Саме більше мені сподобалось це розбір уроків. Коли ми виходили на зізвон, всі питання, які від учнів задавалися, ми отримали на них аргументовану розширену відповідь. Це дуже запам'ятовувалося. Люди там, хто приходив на зізвони, 100% вони для себе отримували ще більшу інформацію, ніж переглядаючи уроки. Плюс, що сподобалось, твоя відповідальність, ти на підтримці 24/7, в особисті повідомлення, завжди якось. Дуже мені сподобалося це створення сайтів. Я коли розібрався, там створив перший свій сайт, переглянувши там твій наступний урок, ми пішли вже робити сайти самі. Мені це так сподобалось. Буквально за день перших 3 своїх нових сайта. На сайт виходило там близько 10-15 хвилин, все, сайт в тебе готовий. Готово все.
І не треба програмістом бути, так? <laughs>
Да, ще беремо до уваги той факт, що наші кол-центр не працює, що саме дзвонять люди.
Да, до речі, це цікаво, що Віталій досі не підключив кол-центр і досі сидить і обдзвонює. Тобі дуже подобається з клієнтами спілкуватися? <laughs>
Да, мені, чесно, подобається мені комунікація з людьми.
Да? А що би ти сказав тим, хто дивиться це інтерв'ю, те, що ти місяць назад був ще на їхньому місці, що б ти їм міг протранслювати?
Я шкодую тільки за одне.
Дуже просто. Вірте в себе, у вас все вийде. Просто кожен зможе робити хороший результат.